Розділ 8. На затонулому кораблі. Удосвіта першим прокинувся Джуліан. Він розплющив очі, коли лише займалося на світ, і сонце на сході тільки почало золотити небо. Джуліан якусь мить дивився на стелю, а тоді раптом згадав про події напередодні. Різко сів у ліжку і якнайголосніше прошепотів. «Діку, прокидайся! Ми рушаємо до затонулого корабля. Ну ж бо, прокидайся!» Дік розплющив очі і всміхнувся братові. Відчуття щастя огорнуло його. На них чекає пригода. Він схопився з ліжка і тихесенько побіг до кімнати дівчат. Відчинив двері. Обидві міцно спали. Ен скрутилася калачиком під ковдрою, як вовчок. Дік поворушив Джорджу за плече, а потім штовхнув Ен у спину. Дівчата одразу прокинулись і сіли у ліжках. «Не баріться», – прошепотів Дік. «Сонце вже сходить, треба поспішати». Джорджа почала вдягатися. Її сині очі сяяли. Ен тихо вовтузилася, збираючи по всіх усюдах свій одяг – купальник, джинси, майку і гумові капці. За кілька хвилин усі були готові. Так, на сходах не рипіти, не кашляти, не хихикати, попередив Джуліан, коли вони зібралися на сходовому майданчику. Ен була дуже реготливою і часто видавала секретні плани несподіваним вибухом сміху. Але цього разу дівчинка була серйозна, як ніколи, і рухалася обережно. Діти безшумно спустилися сходами і відсунули засувку на невеликих вхідних дверях. Вони зачинили їх теж без шуму і пішли садовою доріжкою до брами. Хвіртка завжди рипіла, тому, щоб її не відчиняти, вони перелізли через огорожу.
А сонце вже сяяло щосили, хоча ще низько стояло на сході. Потеплішало. Небо було таким ясно-синім, що Енн вважалося, ніби його нещодавно випрали. Воно виглядає так, ніби його щойно принесли зі спральні, сказала вона друзям. Усі зайшлися реготом. Енн іноді висловлювалася по-дивацькому. Проте всі зрозуміли, що вона має на увазі. День справді був натхнений. На яскраво-блакитному небі виділялися рожеві хмарки, а море виглядало гладким і відсвіженим. Неможливо було уявити, що ще вчора воно було таке бурхливе. Джордж відв'язала човен і пішла по Тімі, а хлопці тим часом спустили човен на воду. Хлопець-рибалка Олф здивувався, побачивши Джорджу так рано. Він саме збирався з батьком на риболовлю. Усміхнувся Джорджі. Теж рибалити будете? Який лютий шторм був учора. Я боявся, що ви потрапите в нього. А вже ж, потрапили, посміхнулася Джорджа. Тіме, до мене, ходімо зі мною. Тімі дуже зрадів, побачивши Джорджу так рано. Він крутився навколо неї, коли вона бігла назад до друзів, трохи не потрапляючи їй під ноги. Побачивши човен, пес одразу стрибнув у нього і став на кормі, висунувши червоного язика і відчайдушно вихляючи хвостом. Дивуюся, як у нього хвіст не відривається, сказала Енн, дивлячись на нього. Колись, Тімоті, він відірветься, якщо ти будеш ним так вихляти. Човен узяв курс на острів. Веслувати було легко, бо на морі стояв штиль. Діти допливли до острова і попрямували навколо нього на інший бік. А там побачили корабель, наштрикнутий на високі гострі скелі. Він просів і не реагував на хвилі. Трохи похилився на один бік, і зламана щогла, що стала трохи коротшою, стирчала під кутом.
Ось і він, сказав збуджено Джуліан. Бідний, старий, розтрощений корабель. Схоже, він зараз більше розбитий, ніж раніше. З яким гуркотом він учора наштрикнувся на ці скелі. А як ми до нього дістанемося? Запитала Енн, роздивляючись безліч потворних гострих рифів. Але Джорджу не хвилювала ця обставина. Вона знала мало не кожен дюйм берега свого острівця. Дівчинка розмірено веслувала, і незабаром вони наблизилися до скель, на які наштрикнувся корабель. Діти роздивлялися судно з човна. Це був великий корабель, набагато більший, ніж здавалося, коли його розглядали з поверхні води. Його пообсідали якісь молюски, а додолу звисали коричневі й зелені водорості. Чувся дивний запах. По боках зяяли великі пробоїни там, де корабель ударявся об скелі. На деці виднілися провалля. На загал це було сумне і покинуте старе судно. Та для четвірки дітлахів нічого більш хвилюючого в світі не існувало. Вони підпливли до скель, на яких сидів корабель. Приплив перекочувався через них. Джорджа роздивилася довкола. Прив'яжемо човен до самого корабля, сказала вона. Із човна легше буде вилізти на борт. Послухай, Джуліане, закинь кінець з петлею на брус, що стирчить збоку. Джуліан так і зробив. Мотузка натягнулася, і човен зупинився. Тоді Джорджа, як мавпочка, видерлася на палубу корабля. Вона була вражаюче вправна. Джуліан і Дік полізли за нею, а от Енн довелося допомогти. Та незабаром усі четверо стояли на похилій палубі. Вона була слизька через водорості, і тут дуже сильно тхнуло. Енн це не подобалося.
Оце була палуба, сказала Джорджа. А тут матроси піднімалися і спускалися, показала вона на великий люк. Вони підійшли до нього і подивилися униз. Там стирчали рештки металевих сходів. Джорджа роздивилася їх. Гадаю, вони ще досить міцні і витримають нас. Я спускаюсь першою. У когось є ліхтарик? Там унизу досить темно. Ліхтарик був у Джуліана. Він віддав його Джорджі. Діти принишкли. Було якось дивно вдивлятися у таємничу темряву трюму великого корабля. Що вони знайдуть там? Джорджа вмикнула ліхтарик і почала спускатися по вцілілих сходинках.
Продовження буде.